Друзі, сьогодні хочу поділитися, що варто завжди мати під рукою в період свят, тому що все одно кожному з нас хочеться з'їсти щось таке, знаєте, як не кожного дня, щось, що виходить за рамки якогось здорового чи правильного харчування. І от щоб здоров'я, особливо шлунково-кишкового тракту, не похитнулося під час цих застіль, на що раджу звернути увагу. Ну, перш за все, це все те, що покращує якість питної води, тому що алкоголь досить таки зневоднює наш організм, робить кров густішою і тому, на жаль, виникає ризик різних судинних проблем в цей період часу, плюс ще накладаються, скажімо так, зміни в зовнішньому оточенні, перепади погоди. І для цього у нас існує Coral Mine H-500 і, звісно, Пентокан. Це ті продукти, які роблять воду хорошою, доступною і допомагають в розрідженні крові, аби вона не була густою і в'язкою. Друга група препаратів – це ферменти. У нас їх два є варіанти. Асимілятор – це багатокомпонентний продукт, це 8 груп, які впливають і на жири, і на білки, і на вуглеводи. Це взагалі на застіллі має бути в, кажуть, во главі стола. І другий у нас є продукт – це папая. Папая допомагає переварюванні білкової їжі, допомагає, плюс наша нова папая збагачена ще куркуміном, який працює на хороший відток жовчі і допомагає відновлювати слизову оболонку, захищати її від різних агресивних впливів. А алкоголь, почнемо з того, що теж є досить агресивний саме для слизових. І ще один продукт, який ну просто має бути must have, це наш чай для очищення печінки Fun Detox. Це якраз от те, що допомагає плавно перевести, навіть якщо ви вживаєте такий легкий алкоголь, щоб почувати себе добре, тобто захистити вашу печінку. Да? От, це те, що допомагає застою, зменшити застій жовчі в печінці, і таким чином, аби свята пройшли для вас легко, комфортно, і ви з радістю раділи новому дню.